В ефірі підсумковий випуск новин на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Про головне за цей тиждень розкажемо вам далі. Мої вітання. У Тернополі попрощалися із художником, стилістом та артистом Артуром Сніткусом, який загинув у боях за Донеччину. Близькі згадують його як світлу, товариську, творчу людину з прекрасним почуттям гумору. Проводжали хлопця в останню путь димовими шашками та під музику. Друзі кажуть, що такого перформансу хотів би сам Артур. Захиснику назавжди 36.
У Тернополі в останню дорогу провели 36-річного воїна Артура Сніткуса. Його життя обірвалося під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Артур був артистом, стилістом, художником і представником українського квір-андеграунду. Віддати шану герою прийшли близькі, друзі та знайомі Артура.
Він був одною з найсильніших морально людей. Він ще далеко до взагалі вторгнення в 2014 році Росії добровільно пішов служити в армію. Він відслужив строкову службу, відповідно, фактично був фаховим військовим.
Прощання із захисником відбувалося у домі печалі. Далі траурний кортеж рушив до Микулинецького кладовища.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України кулеметника стрілецького відділення стрілецького взводу військової частини А-7364 сержанта Артура Сніткуса.
Усі згадують його як дуже світлу, позитивну та емпатичну особистість й описують як людину з неперевершеним почуттям гумору, відкритістю та артистизмом. Проводжали хлопця під музику й запалення димових шашок. Друзі кажуть, що такого дійства хотів би сам Артур.
Він завжди був людина свято, він завжди був людина феєрверк. Він був людина, яка могла з'явитися в неочікуваному місці, в неочікуваному образі, зробити шоу просто самою своєю появою. Він був максимально артистичний, тому його приймали будь-які артистичні кола, як музиканти, так і актори, так і дефіле, так і покази мод. Він завжди був яскравою родзинкою будь-якої події. Він завжди вмів себе подати, він вмів себе нести. Він був тут таких людей, напевно, родиться раз на тисячоліття, ну, на століття точно.
Артур був дуже, дуже світлою людиною, дуже легкою. Він був зовсім не такий, як інші люди. І Який в нього був характер, він хотів завжди якось проявлятися, проявляти свою несхожість.
Те, що нам буде його бракувати, то означає нічого не сказати, що це буде назавжди порожній простір, в який ми найімовірніше будемо поринати, щоб згадати і відчути його присутність.
Друзі додають, що Артур створював електронну музику. У своїй творчості проявляв себе як відкрита квір-персона, завжди прагнув до перемоги та вірно служив українському народові. Вічна шана та пам'ять захиснику.
Він втратив на війні обидві ноги, але не втрачає оптимізму і віри у нашу перемогу. Боєць бригади «Червона калина», ветеран російсько-української війни та учасник ігор нескорених Василь Курилович добровольцем пішов служити. Під час контрнаступу на Запорізькому напрямку чоловік отримав важке поранення, внаслідок цього втратив нижні кінцівки. Зараз він проходить реабілітацію та згодом планує зайнятися громадським життям. Історія нескореного воїна у матеріалі.
Він обіцяв дітям повернутись живим. Василь Курилович – нацгвардієць на псевдо Батя, ветеран російсько-української війни і учасник ігор нескорених. Військовослужбовець із міста Борщів, що на Тернопільщині. До початку повномасштабного вторгнення Росії Василь Курилович був лісником. Після 24 лютого 22 року чоловік вирішив піти добровольцем у лави Збройних сил України. У червні минулого року, коли розпочався контрнаступ, чоловік потрапив на Запорізький напрям. Він був кулеметником.
Ми були на Запорізькому напрямку, там, де оці два села Вербове, Роботино. Там кажуть, що дуже, ну, як пекло, там степ голий, нічого немає, ніяких дерев, нічого. І от контрнаступ, собі уявіть собі, що от ми пробили той такий коридор, справа ворог, зліва ворог, спереді і зверху дрони їхні. От і це постійно під обстрілами. Там, певно, нема такої хвилини, щоб щось не прилітало. Або якщо нема, то значить щось буде щось після того ще щось тяжче, щось різніше. Бо тільки після тишини завжди виходить щось дуже не це.
Важке поранення чоловік отримав на початку жовтня 2023 року. Через це втратив обидві ноги.
Першого числа на друге у нас було два штурми їхніх, ми їх успішно відбили, там все було нормально. Потім не дали нам до годинки-дві перепочинку і почали крити всім, що в них тільки є.
Військовий пригадує, що того дня ворог почав атакувати їхні позиції. Уламки боєприпасу вбили одного воїна та поранили ще двох. Під час евакуації Василь вибігав крайнім і потрапив під удар ворожої техніки.
Я не знаю, десь не дочув, що десь дрон був літав біля мене. І мені прилітає, воно, наче вони не попали, чи як так вийшло, що FPV-шка прилітає, це дрон камікадзе, взривається мене переді мною, мені зразу праву ногу відірвало було.
Якось тако закинуло на мене, ліва нижче коліна теж пошкоджено. І в той же момент ще добивали, мене кинули ще з іншого дрона гранату, то мені пошкодило руку. Відірвало два пальці, лишилося тільки три, ну, але я справляюся. Що я тут тільки не передумав. Я не може розказував, що знаєте, що мені таке знайшло, взяв собі в кулак в ліву руку, думаю, візьму землі Запорізької, думаю, привезу додому, мене хоронити, а я буду з землею, за яку воював, за яку загинув, але так щось склалася доля, що чи я зібрався з силами, подумав, що я обіцяв дітям, що я вернуся, я мушу вернутися. Ну, та й без ніг, ну, але будуть, як я кажу, візьму ноги від термінатора, тепер 21 століття, ноги всякі є.
Захисника підібрали побратими. Від моменту поранення до евакуації в найближчий госпіталь пройшло близько 8 годин, тому ноги врятувати не вдалося. Чоловік дав собі дві обіцянки. Найперше – повернутись додому живим, а ще взяти участь в іграх нескорених.
Казав хлопцям, кажу, ви мене винесли, врятували, я мушу поїхати на відбір в Україні, потім поїхати за кордон, де там ті ігри будуть, і для вас вибороти якусь медаль. Ну, я тепер був в Києві на відборі цих ігор, не знаю, ще поки чекаю на результати, бо там відбирають не тільки по фізичній підготовці, а по тому, як ти ще будеш потім за кордоном представляти свою державу, свою частину.
Таким чином, чоловік кожного дня по кілька годин займається у спортзалі.
Я взяв веслування, тим більше взяв на 4 хвилини, це я на витривалість, на силу. Я думаю, що я виступлю нормально. Це буде основний мій вид спорту, а потім там ще, думаю, додатково ще піду на жим штанг і на стрільбу з лука. Там дозволяється в трьох дисциплінах виконувати, приймати участь.
Додає, все це завдяки підтримці його сім'ї та побратимів.
Я знаю, що ми живемо в такий час історичний, що ми будемо бачити це руйнування цієї імперії. Що вона більше не буде населення чи народ планети, і в тому числі саме перше ми від них страдати. А це мене тримає плюс плече побратимів, навіть пам'ять про тих загинувших, яких нема з нами. Ми там нас підтримують на небесах, що ми мусимо перемогти. І щоб ви не знали, ми і наші діти, що таке війна.
Військовий і зараз не втрачає оптимізму, адже впевнений, після завершення реабілітації займатиметься громадським життям і буде допомагати таким самим хлопцям, як і він.
Військовослужбовець Володимир Поліщук взяв до рук зброю та став на захист батьківщини у 2014 році. Упродовж кількох місяців служив на Донеччині. Після повернення додому працював в охоронній фірмі. 24 лютого 2022 року чоловік без вагань знову пішов до військкомату. Про війну, бойову травму та підтримку побратимів, яких вважає другою сім'єю, воїн розповів нашим журналістам.
Сім'я – це мої побратими, сім'я – це мої колеги, це все є сім'я. Ми є одна велика дружня сім'я.
Це військовослужбовець Володимир, йому 30. Родом чоловік з Рівненської області. Військова служба для нього сфера, в якій він став професіоналом, а побратими – другою сім'єю. Він взяв до рук зброю ще в 14-му році. Каже, пробув в АТО кілька місяців, служив на Донеччині.
Я бачив приклад своїх побратимів, тобто товаришів, побратимів, які дійсно хотіли захищати, які дійсно вірили в краще майбутнє, і вони своєю ідеєю надихнули мене далі продовжувати службу.
Після служби повернувся додому, працював в охоронній агенції, а вже 24 лютого, не сумніваючись, зрозумів – він повертається захищати батьківщину.
Відпочивавши вдома, я почув вибухи зранку. І після того в нас мережа мобільна, не стало мережі мобільної, ну, дуже багато аспектів всяких таких було. І після всіх, рано сівши в машину свою, їхати на роботу, я почув по радіомовленні, що оголошено стан війни.
Тоді одразу усвідомив, він, як чоловік з військовим досвідом, повинен якнайшвидше з'явитись у ТЦК та СП.
Були в мене одні емоції, ті, що потрібно йти. Потрібно йти, потрібно взяти себе в руки, потрібно йти, потрібно зараз долучитися до наших побратимів, наших зараз на даний момент захисників і продовжувати з ними боротися з цим всім.
І додає, рішення піти у військо було усвідомлене, адже хотілося спільними зусиллями таки завершити цю війну.
Мені сказали, відбуваєте в ту частину, де служили. Дали мені приписний лист, я відбув в свою частину, яку служив в Нацгвардії. Після цього з цієї частини мене відправили в Нацгвардію в Тернопіль для подальшого проходження служби. В Тернополі я потрапив в патрульну роту.
Там виконував службу з охорони громадського порядку. Далі вирішив, що потрібно розвиватися, тому пройшов такі посади, як стрілець, старший стрілець, командир відділення. Зараз Володимир – командир взводу.
Це досить є перспективно, і армія, ну, у нас, так я скажу, вона є забезпечена, вона є боєздатною. І дуже хочеться, щоб люди приходили, люди не боялися того. Немає там чому боятися, немає страху. Якщо ми всі будемо сидіти вдома в подальшому, то в нас не буде армії, в нас не буде стимулу якогось, для кого це робити, розумієте?
У його обов'язки входить залучення особового складу до виконання службових завдань, керування ним, підтримка бойового духу. Чоловік каже, мав кілька бойових виїздів. Перший у грудні на декілька місяців. Основний напрям – Донецький. Саме там відчув, що таке дружній колектив, який стає одним цілим.
З першого виїзду я зрозумів, дійсно зрозумів, що є таке побратимство. Я це зрозумів. Я зрозумів, що є Як керувати особовим складом. Я вчився на своїх помилках, я дослухувався до своїх командирів. На кожній позиції весь особовий склад, який був зі мною, там, наприклад, вони один одного підтримували. Коли, наприклад, хтось там панікувати починав, та заспокойся, вийдемо, все буде добре, там не переживайте, всі вийдемо. І це є довіра. Тобто, ну, на позиціях повинна бути довіра, на позиціях повинен бути холодний розум і на позиціях повинен бути колектив.
Військовослужбовець під час виконання одного із завдань навіть отримав контузію та каже, пролікувався і далі знову відправився на фронт.
Знаєте, після позиції завжди приходили і дякували одному. Завжди там прийшли, підсумували, що в нас було не так, поспілкувалися, так, зібралися, поспілкувалися так всі. І що в нас було не так, що ми можемо зробити, чому сталося так. І завжди саме головне – це дякувати. Подякувати всім, завжди подякувати. Сказати: хлопці, дякую за те, що ви зробили, за те, що ви вийшли, за те, що ви зробили ту роботу.
Чоловік зараз тут у Тернополі готується до нового бойового виїзду. Каже, спілкуватись з побратимами не припиняє. Розмовляють вони між собою про буденні речі, мрії та спільні плани на майбутнє.
А ми продовжуємо випуск. У Тернополі триває ремонт доріг. У зв'язку з цим з 17 по 22 червня перекриють рух транспорту на вулиці Коновальця. Подробиці дивіться у сюжеті.
З 17 червня у Тернополі буде частково перекрито рух транспорту на ділянці дороги від перехрестя вулиці Євгена Коновальця, вулиці Іллі Рєпіна до примикання вулиці Євгена Коновальця з вулицею Бойківська. Тут проводитимуть ремонтні роботи. За сприятливих погодних умов їх заплановано виконати за 3-4 дні. На ділянці будуть встановлені дорожні знаки згідно зі схемою організації дорожнього руху. Прохання до водіїв бути уважними і завчасно обирати маршрути руху.
На даний час проводиться поточний ремонт вулиць і доріг міста. Дана ділянка є в аварійно-небезпечному стані, і тому для попередження виникнення, для попередження нищення транспортних засобів і прийнято відповідне рішення. Ділянка вулиці буде перекрита згідно відповідної схеми організації дорожнього руху, погодженої в поліції. Об'їзд даної ділянки буде здійснюватись по найближчих вулицях, тобто по вулиці Рєпіна, Вербицького, Чубинського і Польового.
Пластикові пляшки, скло, будівельні відходи. Масові стихійні сміттєзвалища виявили у Почаївській громаді. Загальна площа засмічень становить понад 3000 квадратних метрів. Екологи звернулися до міської ради з вимогою ліквідувати несанкціоновані сміттєзвалища.
Ось такі стихійні звалища знайшли працівники Державної екологічної інспекції на Тернопільщині у Почаївській громаді. Загальна площа засмічень на території громади становить понад 3000 квадратних метрів. Як повідомили фахівці Державної екологічної інспекції, купи відходів знайшли на території сіл Старий Почаїв, Лідихів, Будки, Комарівка, Лосятин та Старий Тараш. За результатами обстежень інспекцією підготовлено та направлено на адресу Почаївської міської ради вимогу, якою зобов'язано ліквідувати стихійні сміттєзвалища, а також вживати заходів щодо попередження таких порушень у майбутньому.
Якщо сміттєзвалища не будуть ліквідовані, то нами будуть нараховані збитки, заподіяні державі за засмічення та забруднення земельних ділянок. Хочу зазначити, що зараз така ситуація по стихійних сміттєзвалищах практично у всій Тернопільській області. В кожному селі, в яке ми приїжджаємо, ми виявляємо стихійні сміттєзвалища. Це насамперед пов'язано з тим, що не зорганізовано громадами централізований збір твердих побутових відходів. Якщо говорити конкретно про Почаїв, то там тільки 8% всієї громади забезпечено централізованим вивозом твердих побутових відходів.
Кров потрібна і цивільним, і військовим. 14 червня світова спільнота відзначає Міжнародний день донора. На Тернопільщині проживає майже 1500 почесних донорів. Це ті люди, які здавали кров більше 40 разів. Про користь донорства та як долучитися до благородної справи у наступному матеріалі.
У Тернополі 10 червня розпочалася акція «Тиждень донорства крові». Протягом 5 днів з 8 до 13 години усі охочі зможуть здати кров в обласному центрі служби крові для порятунку цивільних пацієнтів і поранених військовослужбовців.
Є великі потреби у донорській крові, незважаючи навіть на те, що війна, тобто є повсякденні потреби і породіллі, і люди, які хворіють на певні захворювання, для яких дійсно ця кров потрібна майже щодня. Охочих є багато, це дуже приємно, що пішов хороший розголос, люди долучаються, активно долучаються і плануємо до п'ятниці, щоб було близько 400 донорів, можливо більше.
Донорська кров здатна рятувати життя. Та мало хто знає, що здавати її корисно і для здоров'я самих донорів.
Донація крові корисна, тому що оновлюється організм, тобто кров швидше починає відновлюватися, і при ризиках якихось ситуацій, тобто чи трапляється, наприклад, ДТП, чи крововтрата, організм швидше адаптується до цього, тобто немає таких великих ризиків для життя.
За словами Олександра Хоми, донорами можуть стати громадяни від 18 років, вагою тіла від 52 кілограмів. Серед тих, хто сьогодні здає кров, Лілія. Вона вирішила стати донором вперше.
Це дуже важливо зараз робити, особливо в час війни і особливо той час, коли нашим хлопцям на війні після поранень особливо потрібна наша кров. І я вважаю, що ну, хоча б час від часу це потрібно робити. І я обов'язково думаю, що я ще прийду в центр переливання крові обов'язково.
Здати кров прийшла також Беатріс. Дівчина вже восьмий раз вирішує стати донором.
Буду допомагати. І я не знаю, така якась легкість завжди після того, як здаєш. Я взагалі-то давно хотіла здавати. Я здаю вже, це вже моя восьма вроді здача, то <clears throat> у мене був рік перериву по своїх почуттях. І, ну, це важливо здавати, тому що ти допомагаєш людям різним. І хоча б якось.
Акція триватиме до п'ятниці. Її приурочили Всесвітньому дню донора крові, який відзначають 14 червня.
Літо набирає обертів. Через війну чимало туристів подорожують всередині країни. Чим же приваблива наша область та які місця краю варто обов'язково відвідати, наші журналісти поцікавилися у тернополян.
Вже майже середина червня, але дозволити собі поїхати у відпустку за кордон можуть не всі. Через що українці як альтернативу для відпочинку обирають західну частину країни. Які місця Тернопільщини варто відвідати гостям міста, щоб відчути його атмосферу, поділилися тернополяни.
Ну, безумовно, Тернопільське озеро. Ну, не знаю, гідропарк наш дуже гарний з маленьким зоопарком, скажімо так. Ну, ще драмтеатр.
В Тернополі насамперед я б радила всім піти на озеро, також можна погуляти в парку Сопільче. Ну, в центрі біля театру теж от я сижу, читаю книгу. Я думаю, що в Тернополі, на Тернопільщині є насправді безліч цікавих місць. До прикладу, в області можу згадати одразу, в Романівці є озеро, здається, можна поїхати також. Дуже багато замків насправді є на Тернопільщині. Тобто тільки бажання і Google в поміч. <laughs> Думаю, можна знайти безліч місць, де можна провести гарно час.
Мені подобається центр, площа, парк Шевченка, озеро. Я там живу і з задоволенням насолоджуюся природою і красою.
Ми вам вже всі казали про став Тернопільський, правда? Там же ж і замок, парки чудові в Тернополі, і парк імені Шевченка, парк національного відродження, гідропарк, парк Загребелля. Тобто Є місця, де люди можуть побувати. Колись робили гастрономічні тури, тобто ну, харчування, страви смачні в Тернополі. Ну, ось таке мені здається. Взагалі весь центр Тернополя можна обійти. Цікаво, є що подивитися, це що історично ще збереглося в Тернополі там з давніх часів.
Озеро, ну ще можна куди ще тут в області з'їздити?
Гнилички.
<laughs> Гнилички Підгаєцького району.
Я, чесно кажучи, сама зараз гість міста, але по старій пам'яті я б радила відвідати Вишнівецький і Збаразький замки. А в місті, звичайно, центр, набережна, парк біля озера.
І на цьому випуск завершено. Бережіть себе та підтримуйте Збройні сили. До зустрічі.